Всім доброго здоров'я, всім привіт на моєму YouTube каналі. Також моїм підписникам найкращим. Всім привіт. Анатолій Лютий, тобі вподобаєчка. Бачив твоє відео, як ти працюєш в Німеччині, робиш ножі. Переписуємося, все нормально. Ну що, шановні друзі, хочу записати таке відео на рахунок металів і нумерації металів. Бо дехто не знає, задають питання там, як метал можна розшифрувати, чи як метал, що він означає, там, та цифри чи букви. І я можу коротко сьогодні розказати, може хто захоче, розкажу потім докладніше. Так що, ну що можу сказати? Давайте з тих металів, що йдуть до ножів. Тобто до ножів, які можете робити собі в майстерні, там, чи ви замовляєте, чи ви з якогось металу там знайшли, не знайшли, чи перекупили десь там на блошиному ринку і так далі, тому подібне. Давайте підемо сверло. Сверло. Велике сверло, тобто є великі сверла, є малі сверла. Як правило, радянські ті часи сверла виготовлялися з R6, R5, R9. Вони так виготовлялися під таким назвою того сверла. Тобто R5, R6, R9 — це великі сверла. Що ви бачили такі от великі сверла, які там, ну, в цехах працювали, там сверлили на великих таких станках і так далі, тому подібне. Далі йдуть малі сверла. Малі сверла в основному йдуть R12, R18. Розумієте, так? Далі. Давайте підемо пили. Є пили, є дискові пили, є по металу, є по дереву. По металу так само сверла є R6, M, M5, R9, M12 і так далі, тому подібне. Вони також можуть пристосуватися до ножів. Що там ще далі?
Пила рамна. Рамна пила, знаєте, така о, довга, яка на рамі по дереву. Тут вона дуже класно йде там на кухонники, там тонкий метал. Ось, вона дуже класна, дуже вообще обалденна, але вона чуть ржавіє. В них метал 9ХС, 9ХС. В основному так ідуть. І далі що? Пили з припоями, де припой там всередині, чи які дуже легко, ну, бувають майстри, які на пилорамі дають пили на припой, деякі пили не паяються. Тобто, ну, не паяються, а вони не тримають, ну, рвуться. Тобто, ви заплатили гроші, вони вам припаяли, там візуально ви побачили, ви тільки поставили, вони порвалися. Тобто, ці пили саме краще, які працюють. Це саме мощний метал. Ось, бо які припаються, це вже кінець 90-х, 2000-ні і до наших часів. Там вже не той метал, не та сталь і, можна так сказати, нема, важко знайти документацію цього металу. От. А колись робили з 9ХС. Далі напильники. Напильники великі. В основному У12, У10. У12, У10. Що таке У? У перша буква. Якщо перша буква йде одна і дві цифри, це вже нумерація, ну, номер, скільки має воно углероду. Тобто У10, У12, У8. Це є перше У, це углерод. І 12 чи 10. Це углероду там 0,12. Тобто У12 0,12% углероду. І більше нічого, якщо не пише, то значить тільки углеродка там. У10 там 0,10% углероду. Якщо там У8, то 0,8% углероду. Тобто така система. Малі, в основному малі напильники, радянські малі напильники, якщо пам'ятаєте, були, то вони в основному виготовлюються з, дай Бог пам'яті, У11, в основному У11 і ШХ 15.
ШХ 15, який йде до ножів. Тобто ШХ 15 до ножів йде. ШХ 15 це там хрому 0,15% є хром. Ось така система. Це є і стамески ШХ 15, тобто стамески радянські є ШХ 15, які навіть не ржавіють. Деколи вони виготовлялися навіть в рубанках. Тобто рубанок по дереву, вони навіть колись при радянських тих часів і там виготовлялися. Далі ресори. Ну, є ресори, знаєте, так? Можна також з ними робити ножі. Чи кувати, чи робити ножі. Це сталь 50 КГА або КГ, да, 50 КГ або 60 С2, або 60 Г, або 65 Г. От. <coughs> Це метал, тобто з цих також кують ножі. Углеродки там досить нормально, вони ржавіють, але вони дуже стійкі. Дуже стійкі. Так що така система. Ну що, тепер можна навіть перейти. Глоточок зроблю з вашого дозволу, якщо дозволите. Пивка по традиції. І з вашого дозволу можу закурити. Зараз до цікавої речі йдемо до хромових, тобто нержавіючих металів. Чуть тихіше зроблю радейку, бо та може нехай не буде. Так, давайте почнемо. Дуже на ножах, дуже наша вітчизняна, наша українська. І в деяких недалеких республіках також роблять цей метал, тобто цю сталь. Це Х12МФ. Х12МФ. Перша цифра Х йде, це є хром. Середні дві цифри, якщо ви бачите, середні дві цифри і далі букви. Тобто середні дві цифри вам кажуть, скільки процентів хрому. Тобто Х12 МФ це хрому 0,12%. Далі йде М. Що таке М? М це Молібден. Метал є такий, молібден туди йде. Молібден. І F це ванадій, це хімічний склад. Тобто ванадій і молібден. І тому так розшифровується. Бо є ще Х12 18. НТ. НТ це мощна сталь. Тобто з цієї класики МФ. Дуже мощний метал, бо там іде хрому 18%, N, остання буква, і потім Т, тобто нікель іде там 10%, і Т, буква Т, це титан, 1%. Тобто це дуже мощна, класна нержавіюча сталь. Тобто метал. Він, ну, рідко його можна взяти, але можна взяти, купити там, так далі, тому подібне. Далі, що в нас іде? 95 Х18, хрому 18, 0,9,5 цього, ну, углеродки, вуглецю. О, далі йде, ну, R18, R18 ще є такий метал. Він дуже устойчивий. Тобто навіть дуже устойчивий. От, він може, тобто, також йти до ножів. Що ще ми маємо? Ну, в основному так коротке відео вам зробив. Якщо ви будете писати там, або хтось захоче ще щось, розкажу ще далі про метали. Так що такі на сьогодні справи. Ну, що можу сказати? Хочу передати привіт Сергію Шауро. Сергію Шауро, в нього є свій канал, так і набирайте. Сергій Шауро. Хлопчина досить нормальні ножі робить ручною роботою. Тобто в нього ручні роботи продає, так далі. Можете прийти і на його канал. Сергій, якщо мене бачите, привіт, друже. От, Сергій Шауро. Набирайте в Ютубі Сергій Шауро. У нього там є, він майже через день або там кожен день буває, що ввечері виходить на стріми. Так що така ситуація. Ну, все. В цей момент всім пока-пока. Якщо сподобалось відео, палець вверх, якщо не сподобалось, палець вниз. Всім всього найкращого, всім пока-пока. До зустрічі, до нових відео.